Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачне та ніжне шоколадне печиво з тріщинками. Це печиво вражає не тільки своїм смаком, а й виглядом. А готувати його одне задоволення. Запрошую вас готувати разом зі мною. Для тіста нам знадобиться 60 грам олії, 180 грам цукру, 60 грам какао. Розмішайте до однорідності. До тіста додаємо 2 яйця по одному, тому що в такому тісті яйця розмішувати важче. Додайте 10 грам розпушувача та 200 грам просіяного борошна. Замішуємо тісто. Спочатку я мішала ложкою, а потім лопаткою. Тісто має бути липким, але тримати форму. Якщо тісто не тримає форму, то додайте трішки борошна. Тісто накрийте плівкою. Поставте тісто в холодильник на 1,5 години. Час минув, дістаємо тісто. Візьміть десертну ложку та крутимо кульки. Розмір печива обирайте самі. Зверніть увагу, що какао не залишається на руках. Це говорить про те, що тісто готове до формування печива. Печиво добре змішайте з цукровою пудрою.
Викладаємо печиво на пергамент. І таким чином робимо печиво. На одне деко я виклала 12 кульок. Зверніть увагу на відстань між печивом. Печиво випікаємо при температурі 180 градусів 20 хвилин. Ви тільки подивіться, яке гарне печиво у нас вийшло. Печиво дуже смачне та ніжне. Мої діти люблять це печиво брати до школи. Дякую, що готували разом зі мною. Бажаю вам миру і здоров'я. До нових зустріч на моєму каналі.